Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Маю сьогодні підв'язувати виноград, але у нас такий вітер, і виноград в мене весь попадав. Але вийшла трошки сюди, покажу вам, що в мене вже порозцвітали троянди. Бачите, які троянди порозцвітали. Такі. І от такі. Бачите? Вони всі багато пуплінків мають. Так, мають багато пуплінків, будуть цвісти. І така у мене є, бачите? Така вона пропадала, пропадала, так не могла ніяк, я її так вже і сюди, і туди, і так її оберігала, але якось вона відходить помало. Це то все за наших тих будов, знаєте, все нищилось, то каміння, то цегли, то то, то то, і все нищилось, і того так пропадали, скільки трояндів пропало, то хмара. О, але нічого, помало, помало якось вона відходить. Бачите, і ця у мене така повно, пуплінків взагалі дуже багато, дуже багато. А вона почала такі великі, великі такі квіти. Бачите, які великі, гарні. Такі рози, троянди, такі дуже, дуже такі. А тут вона, я вам скажу, а от коло цієї будови, то вона була пропала чисто. Тут машини їздили і хлопці з тим всім. І вона назад відновилася. Так. І так вона почала цвісти. Бачите як? Відновилась вона, відновилась. О. А ця така бідненька, то я не знаю, чи вона відновиться. Вона тут взагалі я не думала, що вона тут буде. Ну, якось помаленьку вона відновилася. То я навіть не встигла її відкопати, знаєте, тож не вспівала, бо то ж раз і вже все, і вже все готово, і вже привезли, вже висипали, вже є. Ця така ще не цвіте, але вона мені не подобається. Ну, квіти вроді нічого, але вона цілий час якогось такого розчепірку. Цілий час. То вона мені не подобається. Не знаю. Я її вроді формувала, а вона щось не формується. Ця така троянда розцвіла дуже, теж в'ючка також. Така тут, де цей лелека дуже порозцвітав. Ну, вона має багато ще. Ну, я вам хочу сказати, не дуже сама має багато пупців, але ще трошки має тих пуплінків. Вона щось не дуже, не дуже. Ну, але нічого, нічого.
Гортензія в мене буде цвісти. Ця гортензія взагалі за кожним гілочку, за кожну гілочку і є цвіт. Бачите, вже починає. Починає вже така. Трошки. Бачите, вона підросла, вона була обрізана зовсім до долини, але вона підросла. Ну, вона ще буде рости, ця гортензія, такий кущ. О, просто то, що її було обрізано до самої долини. А тут ще в мене ті піони цвітуть. О, і біла та троянда дуже має багато пупліночків. Дуже. І цвіте так біло. Подивіться. Біло-біло цвіте. О. Ну і вся буде цвісти гортензія, що я її пересадила. Ви бачите, така вся. Вона трошки вона тут змінилась, трошки відійшла і підросла, бо того, що вона тут і кущ розрісся, бо тут їй більше холоду. Більше холоду. О, хтось мене питав за мою кіточку. Якась питала жіночка за мою кіточку. Бачите, вона трошки, вона боїться тих моїх песиків, і вона не дуже, то вона... А вони, бачите, бачите, вони є тут, як тут. І вони біжуть, не розуміють, ще малі, і за нею біжуть, нападають. І вона, аво, вона вже десь, аво, видите? Вона там собі під тую. Бачите, лягла під туйку і лежить. О, хто хотів її бачити, то вона є. Ніде вона не поділась, та моя кіточка приблудна. О, та приблудна кіточка є. Бачите? Я сьогодні трошки попідливала. В нас нема води, нема води в крані і все. Ну, башні там вже щось згоріло, знаєте, водів нема, дощів нема зовсім. Люди щось трохи вливали, брали. Я знаю, хто трохи. Ми так лише трошки, а люди, може, там такими. І все, щось там згоріло. І я тут огірочки свої, котрі зійшли, були, я їх просапала і влила, і тут ще досадила. Там, де не зійшли були, я подосаджувала. Бачите, які ще малесенькі, біднесенькі. Нема дощів, нема дощів, а ми не вливаємо, бо нема такої води. І все. І все. І от таке во. А тут же все, люцарку чоловік поскошував. Вже лиш тут лишив трошки, де тих ягід чуть-чуть є. Ну, може, будуть тут ті ягоди, не знаю, але трошечки тут лишив. То все поскошував, все поскошував. Геть чисто. Знаєте, нам треба абрикоси буде обрізати, трохи їх, літня обрізка зараз в червні буде, то будемо їх обрізати. О, і треба кудись ходити, щоб було нормально. По тій люцарочці ходити не будеш. О, Ми і так її трохи притоптували, бо ми ті персики ті обривали, але бачите, як персики відійшли наші, бачите? Бачите, які? Вже і в цю сторону вам покажу, і там вам покажу. Всі відійшли. Це цей ряд. Ага. О, бачите? А ці абрикоси ми будемо врізати. Нема абрикосів цього року, нема. Не знаю. Хтось каже, що змерзли. Чоловік мій каже, що його якась та хвороба з'їла, що той цвіт. Не знаю, може бути, може бути, може їх треба ліпше обкроплювати з осені, знаєте, обкропити, обробити з осені, так як ся належить, і тоді буде щось. А це, бачите, та черешня треба, ну, треба купити ту москітну сітку, щоб їх обкрити, щоб не ті шпаки не їли. Це вже та друга, що пропадала. Бачите, вона навіть така жовтіща. О, листі маю на увазі, що вона була, дуже багато має черешень, багато грузу на собі має, знаєте. І вона хотіла води, і того вона так сипалась. Та може то, знаєте, скажу вам, може то і лишнє щось сипалось. Ну нічого, нічого страшного. Що обсипалось, то обсипалося, а тут вона починає червоніти. Її треба теж обкрити чимось, щоб її шпаки не з'їли. О. І от тут всі персики відійшли, всі, всі вам скажу. Ой, а Саша черешні пізніше, але вона, ну, трошки пізніше, але все жовта. Все жовта. Отако. Все поскошу. Бачите? Бачите, скосив геть все. Поскошував все до кінця. Все до кінця поскошував. Так що в нас вже вся плантація чисто, чистенька. Щось не виджу я. Може, були зранку, як чоловік каже, вони зранку годують своїх дітей, шпаки, а потім після обіду їх нема. Але от, бачите, які, які. О, ближче вам покажу. Бачите, які черешні. О, такі во. Вони темні, темні мають бути. Вони ще не потемніли, а були б і не вспіли потемніти. Були б і не вспіли, бо шпаки би геть з'їли все були. Тут ми все теж пересапали, все пересапали. Всі помідори в нас приймилися. Це ті наші помідорки, що ми висаджували свої. Це насіннячко. Бачите, як вони поправились. Мені колись казали, чи будуть цвісти лілії, як їх пересадити навесні. Ну, вони не такі файні, але подивіться, всі мають пупці. Всі будуть цвісти. Хоч ці маленькі, на другий рік вони вже будуть великі, великі, підростуть вони, все, вони вже укореняться добре і все буде з ними, все буде з ними добре. О, навіть такі, що ми думали, що вони Не будуть цвісти, все одно зацвіли. Бо цей такий рядочок, то це такий, що ми, ну, такі були дрібнесенькі. О, бачите, все буде цвісти. Воно, якби я вам скажу, воно якби було багато води, вологи, то воно би пішло скоріше. А воно що? Воно так нема, бо нема дощу. Нема дощу. А скільки ти його можеш там підлити, влити? Та й не можеш влити. Десь колись раз в тиждень там трошки влиєш, а зранку хоч трохи якась роса, та й так є. А це наші ті помідори, що ми сіяла, що дочка сіяла, боже, так хотіла скоро сказати, що дочка сіяла, село пропала, але воно там з долини має ті і пустить. То все коріння із долини, воно все на другий рік воно все пустить. О, бачите? А так в основному всі лілії в основному у нас приймилися. Всі. О, бачите? Тут ми не досадили, бо не було, то досаджу помідорами. А маю ще там тих своїх помідорів трошки, то ще досаджу помідорками. О, бачите, як горох цвіте. Тут і ця лілія така висока. О, вона має бути вища і краща, ну, але так не буде, бо того, що пересаджувалась. Цибуля наша вся висипана, вся висипана, десь куди ще там не обламлений той, що випустило на цвіт. Але всю цибулю пересапали. О, вже. Ой. Тепер чесник до кінця весь пересапаний і підживлений. Я чесник підживила. Тепер ще хіба його той чесник, знаєте, хіба попілом ще посипати там поміж чесник. І хочу вам сказати, що в мене тут були помідори того року і посходили помідорки. Бачите? Посходили помідорки. Ну, та най будуть. Чесник там всюди, їх, певно, з 50 штук є. Понасівалися самі. Дуже багато. Або, подивіться. Бачите, і тут, і тут, і тут, і тут. Всюди їх є, тих помідорок. Ну нічого, викопається чесник, а помідори лишаться. Я їх вже звідси пересаджувати ніде не буду. Як будуть, так будуть. Будуть добре, не будуть друге добре. І вся цибуля все висипана. Моркву я так само вже прорідила другий раз. Ще буду рідити, як буде треба, але морква в мене вже вся проріджена. Вся проріджена. Всю я моркву вже зробила. Цибуля вже другий раз посапана і підгорнена. Бачите, як рядами підгорнена цибуля. Чоловік сапає, А я ходжу і знімаю його. Бачите, як він? <laughs> Ходжу і знімаю. Добре, йду я на виноград, бо виноград весь попадав, йду я його підв'язувати, той виноград. А цибуля отако рядами. Вона і підживлена вже. Підживлена вже. Ой, оброблена. Ну, тепер будемо видіти, що буде далі. Будуть дощі, то буде цибуля. Не буде дощів, то не буде. Кріт не відходить з городу. Кріт на городі. Тут, бачите, отут кріт на городі, всюди він позривав, не знаю. Якось він обминає, та десь кудись і не обминає. Треба пересапати той перець весь, але кріт тут так гастролі дає, що я не знаю, чи тут він один, чи їх тут є кілька тих кротів. Ну, отаке во з кротом. Бачите, кіточка є. Вона далі є. Вона наблюдає за тими песетами. Все. І ховається від них. А так то вона є на місці. <laughs> Не знаю, чи вона гуляє, чи що, що тут є ще коти. Бачите, я вже була почала трошки, шнурок такий купила. Ну, ми не маємо зварений і не маємо як інакше зробити. Мусить бути наразі так, як є. Але все одно його треба під'їзати весь, зробити з ним порядок. То я зараз буду робити так, як то має бути. Не так має бути, але так, як я роблю, щоб він не був на землі. Бо там вітер на тім боці вже виноград попадав чисто на землю. То от я зараз це буду робити. Ну от і все, бачите, тут, то ще лиш тут, ще лиш трошки. Я обірвала вуса всі, обрізала трошки вершки. Бачите, як це все ще. І то все, що могла, то все попідв'язувала. Ну, нема звареного, так мусить бути. Але бачите, от такого. О, щоб трошки прорідила його і трошки попідв'язувала тако. О, і отак мусить бути. Добре, я буду далі то робити, а ви будьте здорові, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока-пока.